Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми знову в саду. Перш за все хочу вам подякувати за лайки, які ви нам ставите під час переглядів. Сьогодні ми покажемо, як ми обрізаємо черешню. Ось перед нами цілий ряд черешень. Ось на прикладі цієї черешні я покажу, як ми робимо обрізку. Значить, як бачимо, черешня у нас вже не молоденька, але як подивимось на черешню, то вона досить невисока. Значить, ми стараємось не піднімати сильно дерева вгору, для того, щоб було зручно працювати з ними, обробляти, збирати врожай і так далі. Ну, перш за все подивимось. Ось прошлорічні зрізи. Ось, ось, ось тут, ось тут. Ну і там вгорі он видно. Значить, ми забрали ці гілки, які йшли вгору, для того, щоб ми могли опустити черешню трошки нижче. Ось на цих зрізах ми бачимо, появились нові молоденькі пагони. Ось тут, ось тут, ось тут. Значить, сьогодні ми з вами подивимось, значить, і зробимо цю обрізку. Яким чином? Ну, перш за все дивимося, ті гілки, які почали рости всередину, ми їх або зовсім забираємо, або укорочуємо. Значить, ось оцю гілочку ми укоротили, нехай тут формуються плодові бруньки. Тут подивимось, значить, вершки гілок я чуть-чуть укорочу для того, щоб ось в цих місцях знову почали рости гілочки, щоб вона не йшла вертикально вгору одна, а щоб тут утворилось по декілька гілочок. І таким чином ми її не пускаємо сильно вгору. І ось тут. Так, тепер подивимось, що у нас тут. Так само тут вершки укоротимо. Продовжуємо тут. Ось ця гілочка йде всередину, ми її чуть більше укоротимо. А тут тільки вершки. Так. Тут дивимось. Так, поступово переходимо помаленьку далі по периметру. Значить, тут у нас чуть-чуть. Тут можна залишити наш коротенький приріст. Тепер ось тут.
Так, ось ця гілка йде всередину рости. Ми її вкоротимо більше трошки, ось так. Хай тут формуються плодові бруньки. Так, переходимо далі по периметру йдемо. Так, ось оця гілочка всередину. Ми її укоротимо зовсім коротко, бо тут у нас є плодушки. Хай буде врожай. Так, тут дивимось. Ця йде всередину. Взагалі її заберемо, ці укоротимо. Ось таким чином. Так, далі просуваємось по периметру, значить оці укорочуємо. Бачите, в цьому зрізі, де ми зробили, чотири гілочки виросло. Це коли ми прошлу весну тут робили. Так, ось іде всередину. Забираємо її. Так, тут ось заберемо цю, бо будуть заважати. Її геть коротенько, тому що тут ось є плодові брунички, хай плодоносить в цьому році вже. Так, тут вершки вдаляємо. Посуваємось далі. Так. Тепер центральну укорачуємо. Так, це ось буде рости всередину, крони ми її майже наполовину укоротимо так. Так, тут дивимось кінчики. Так, тут. Тут буде заважати, ми її зовсім коротко. Тут плодушки є, хай будуть. І ця росте всередину, теж її коротенько обріжемо. Так, ну і тут вершки. Ось таким чином. Так, далі посуваємось. Тут у нас вершочки обріжемо. Так, ну і ось ми підійшли до того місця, звідки ми починали. Ось ми обрізали цю черешеньку, ось в такому вигляді вона буде рости далі. На цьому коротенько все. Як дивимось, гілки не заважають одна одній. Провітрювання буде нормальне, освітлення буде нормальне. На цьому коротенько все. Гарних врожаїв і до побачення.